Міст, який сполучає береги Пруту, створює величезну небезпеку для водіїв та пішоходів. Люди роками просять владу провести капітальний ремонт цього моста, та все безрезультатно. За допомогою звернулися до народного контролю. Щоб добратися в Запрудську зону Коломийщини, потрібно перейти або переїхати аварійний міст. Кожен крок та метр можуть стати останніми, скаржаться жителі довколишніх сіл.
Впала, втопилася жінка.
Це коли було?
Півроку тому.
Через те, що
Через те, що гнилі дошки. І діти ходять, жінки ходять, як їдуть машини, то переходять з моста на пішохідну доріжку, не сюди ходять і проламуються.
Мешканці Корнича та Тростянки кажуть, цей міст зруйнувала повінь 2008 року. Тому дорожники поставили тимчасовий, але за ним не доглядають.
Міст просто ходить ходуном. Ходуном, дошки всі прогнивші, весь холітається. Щоб тут хтось підлатував, ніколи не видно.
От з'єднання було, болт мав стояти, немає, проварено, прорвано, вкраджено. Дошки прогнилися, тут жінка впала, бо багато є такого, що прогнилося, прогинаються дошки. Міст в небезпеці, ходять сюди діти кожен ранок. З Грушева, з Тростянки, в Корнич до школи.
Досок немає, дирки. От йде моя дитина тут у сусіднє село до школи. Йде по пішохідному, проломлюється, падає. Що хто понесе, ніхто не понесе. <laughs> Крайнього не знайдеш.
Переживаю за своє життя, коли тут їду.
Страшно.